Красавчик в продажі. АРТЕОН дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий, свіжопригнаний з Європи, на топовій оптиці, на дистроніку, парктроніки триста шістдесят градусів, контроль полоси, про датчики світла дощу я мовчу. Мертві зони, безключовий доступ, безрамочні вікна, вставочки під дерево, комбінований салон, шкіра з алькантарою, масаж сидінь навіть є. Електроручник, підрульові пелюстки, мультикермо, велика мультимедійна система, клімат трьохзональний. Тут промовчу. Промовчу просто, бо тут нема що говорити. Ви гляньте, скільки тут місця. Місця просто море. І це автомобіль у нас. Фух! Та-дан! Багажник можна відкрити без допомоги рук. Він просто величезний, так як у нас це ліфтбек. І даний автомобіль придбати можна в кредит, в лізинг або обміняти на свій старенький, вже надоївший вам автомобіль. Якщо ви шукаєте таке авто, приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. І ми працюємо без вихідних.